Вам слава, сині гори, Тарас Севченко! І вам слава сині гори, крайгої окуці. І вам, лицарі великі, богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає! Стала весна Тарас Шевченко, стала весна. Чорну землю сонно розбудила, укричала її рястами, барвінками крила. І на полі поїжджана роксоловей ковгає землю, убрану весною. Вранці зустрічають. Сонце гріє. Віта ргія Споя на долину. Над водою не злервою червону кавину. На кавині одинока нізець ковай А дай дітей Не питай, не знає. Тече вода із під ялу, я вам на долину писається над водою чи вона калина. Писається калинка, та ядер молодіє, а кругом перболоси рози зеленіють. Тече вода із підгаю та та під горою. Пропочуча качаточка поміж асакою, Випливає катером за ними, ловить рядку, з дітками свої. Тече вода край города. Вода стала ставом. Прийшло дівча воду брати, брала, заспівала. Надокрушний коло хатий хрущі. хрущі над вусніми гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають йдучі дівчата, а матері, матері вечерять ждуть. Задвілок долині, чвіпона калина. Ніби засміялась дівчинка дитина, ю юбо встала, птасочка зладіла і питала. Почула дівчина звіренької хати, ногай погуляти. Світає, край неба палає, соловейко в темні мгає, сонце зустрічає. Техесечко вітер віє. Сеп... Вирани Ми, миють. Між ярами над степами верби зеленіють. Село і серце відпочине. Село у нашій Україні. І наче писанка село, зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліть хати. А на гозі стоять палати, неначе диво. Треба стогни дні про широкий, середній вітер заво. До того верби на високі. Хорами хвилі бідіма. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гнето полю до самого долу. Стан високий, вист широкий, наще зеленіє кругом поля, як те море, широке синіє.